Бій, який відбудеться у напівважкому дивізіоні у ваговій категорії до сімдесяти дев'яти кілограмів Light Heavyweight на сьогоднішньому турнірі від Espada Promotion та Ліги професійного боксу України. Отож, друзі, Іван Дудинець проти Володимира Гайдукова, як ти одразу ж пішов вперед на свого суперника. Подивіться, що відбувається зараз у рингу. Нічого собі. І одразу ж рефері робить зауваження обом боксерам за те, що не чують його команди. Ой-ой-ой-ой, тут навіть зіткнення головами, таке враження, але все гаразд. З обома немає ніяких розсічень, дуже небезпечно пішли один на одного. Суперники дещо сумбурно діє зараз Гайдуков. Ось так настрибує з ударами на свого візаві, але все бачить поки що Дудинець. Ну і ось тут намагається в'язати Гайдуков свого опонента. Чотири раунди по три хвилини, саме формат цього протистояння. Ну і знову дуже багато боротьби на початку цього поєдинку. Вже безліч клінчів відбулося на стартовій хвилині дебютного раунду. Ну і боротьба ця продовжується. Підтискає зараз Дудинець. Ой-ой-ой, ось тут назустріч непогано. Справа пробиває Дудинець. Пішов на свого опонента, намагається перехитрити, намагається заступити за ногу, але там, звичайно ж, Гайдуков одразу ж в'яже свого візаві. Цікавий перший раунд, хоча й багато боротьби у цьому поєдинку, але все ж таки ця інтрига буде зберігатися. І тут дуже важко передбачити переможця цього поєдинку. Так жодної перемоги немає на профіринзі в активі Гайдукова, але, звичайно, є досвід в порівнянні з Іваном Дудинцем. Ось тут засунув аперкот Дудинець і одразу ж пробив правий збоку. Підтискає Іван, закривається Гайдуков і дещо пасивно себе поводить. Одразу ж тут залишається на місці біля канатів, ну і створює подарунок для свого суперника. Не потрібно цього робити. Це лише перший раунд, і ось такі сюрпризи приємні для опонента. Знову тут провалюється Гайдуков, закривається і одразу ж правий збоку. І що тут хитається просто Гайдуков. Вкладається в удар Дудинець, який продовжує переслідувати свого суперника.
Нічого собі, який же правий прямий розбиває просто Дудинець. І одразу ж в'яже Гайдуков. А що йому ще робити у цій ситуації? десять секунд до завершення першого раунду. Нічого собі, як же пробиває зараз на останній секунді. Майже на останній секунді першого раунду Іван Дудинець. Ми побачили, що на, на повторі. І який же початок другого раунду показує зараз Дудинець, одразу ж в'яже. Якось так неоковирно в'яже свого суперника Гайдуков. Але все гаразд. Одразу ж продовжує йти вперед на свого візаві. Знову ще одна атака назустріч від Дудинця. Важко, важко зараз Гайдукову. Неймовірно важко, але він продовжує йти вперед. Зараз перекривається величезні помилки в захисті і одразу ж тут накидає правий крос Дудинець. Зауваження робить рефері за удар по потилиці Дудинцю. Ось так збавив оберти зараз Дудинець, засушив бок свого суперника Гайдуков. Зробив це навмисно. Затягував ось цю боротьбу, ось цю возню. Зараз Гайдуков свого візаві. А що ще залишається робити Володимир, коли шансів перемогти суперника дуже мало? Потік ніс у Гайдукова, і ось тут знову. Непоганий правий крос у виконанні Дудинця. Переслідує зараз Іван свого суперника. Лівий джеб, одразу ж правий аперкот. Ну і знову в'яже, забиваючи ось тут дві руки знизу Гайдуков своєму візаві. Ну і зараз, друзі, ще одна атака у виконанні Дудинця. Розмашисто діє, і що обличчям вперед просто падає на настил. Зараз Володимир Гайдуков дуже швидко підіймається і повело Гайдукова. Ну і все, друзі.
Коли суперник, коли боксер падає обличчя вперед, це дуже-дуже важкий нокаут. Що відбулося зараз?
Пані та панове, на першій хвилині п'ятдесят шостій секунді нокаутом перемогу в цьому поєдинку здобуває Іван Дудинець!
Так, дострокову перемогу у цьому поєдинку здобуває Іван Дудинець. Перемогу нокаутом у другому раунді.